Но в нас був наступ, конкретно в них був опорний пункт, який називався по-їхньому Москва. Винищили спочатку їхній перший передовий загон і відійшли, так як у нас закінчився боєкомплект. Ми заїжджали ще три рази, по, відпрацьовували по цьому опорному пункту Москва після кожного поповнення боєкомплекту. Тому що в танкові двадцять два снаряди боєкомплекта, його не вистачає повністю для повного наступу. Отак ми до двох часов дня ми вже закріпилися на опорному пункті Москва. Під нашим натиском вони відійшли на другий опорний пункт Пітер, який називається в них. І далі почали біг, бігство. І наші піхотинці почали займати їхні окопи.
Они не ожидали, что танки пойдут. Они просто думали, что будет очередной выход пехоты, постреляют и убегут. А тут все-таки по ним работало четыре экипажа. Естественно, это страшно. Я сам знаю, что страшно, когда танк стреляет. Я представляю, что как у них, если мы стреляли боекомплект буквально за две минуты, то в каком они были в шоке и в какой они были панике.
Практики воно зараз ще не впроваджується, але тут було дуже цікавий елемент, коли командир роти управляв не будучи членом екіпажа, як по радянських статутах повинен, а він застосовував квадрокоптери, які повністю міг бачити поле бою і міг керувати танками вживу, навіть вплоть до того, що, наприклад, п'ятсот одинадцятий, відійди, займи ту позицію.
Другий, під'їжджай до згину посадки, під'їжджай до згину посадки, чекай, чекай остальних, чекай остальних, прикривай їхній підхід. Плюс, скоординуй його, скоординуй, Костік, скоординуй третього, скоординуй третього, щоб він до тебе безпечно заїхав. Безперечно, наступ був дуже складним. По-перше, психологічно. Не кожна людина захоче сісти в машину, да, і їхати, знаючи, що там є мінне поле, і такі, як ми бачили після того, як ми вже взяли сам безпосередньо Байрак, які в них були укріпрайони. Укріпрайони в них були дуже-дуже міцними.
Наші люди працювали і з піхотою, були окремо відділені, спеціальні групи створені для того, щоб їх провели по посадках. Тому що ворог понаставляв там, де багато трави і кущів, різних пасток, розтяжки, зараз самих звичайних гранат. От. І наші сапери рухалися попереду, тобто вони проходили шлях і потім вже давали знак, що тою дорогою можна проходити спокійно. От. Це були дві групи, які заходили збоку, і одна група Під моїм керівництвом ми рухалися по дорозі від е, Гусарівки до Байрака. Е, по асфальту розчищали міни для проходу танків. Кацапи навіть не полінувалися, вони робили просто, ставили міну, верніше, ставили спочатку гранату, викопували невеличку ямку в асфальті, і зверху видьоргували чеку, і зверху на ручку ставили міну. Коли неопитна людина, або яка не розуміє того, просто приходить її знімає, чека злітає, граната вибухає. І все. Кожну міну стягували спеціальною кішкою для своєї безпеки. І так і, так і рухались. Рухалися ми, а ззаді всі остальні.
В плані озброєння вони полишали свої кулеметні точки, крупнокаліберні кулемети, гранатометні засоби, противотанкові засоби, полишали все в окопах, боєприпасів. Уйма, велика дуже кількість боєприпасів. Це свідчить про те, що в них боєприпасів ще є дуже, дуже і дуже багато. З того, що я бачив, їхні артилерійські позиції, артилерійські позиції були викопані на вічність, от можна сказати, на вічність. п'ятнадцятикілометрова посадка була засипана пустими укупорками, це для зарядів, і ящиками від боєприпасів. Тобто боєприпасів в них уйма. Уйма, вони могли би стріляти, стріляти і ще раз стріляти.
Успіху досягли, по-перше, що все-таки було бажання взяти ці опорні пункти, тому що вони, на жаль, дошкуляли, і це був такий плацдарм, який давав можливість потім з Балаклії розвинути е, наступ далі в глибину. Ну, але тут основну роль грає те, що була організована взаємодія між піхотою, танкістами, артилерістами, і потрібно віддати належне, що все-таки ми були на допоміжному напрямку <clears throat> наступу, а основний тягар винесли двадцять п'ятка, які на лівому фланзі на напрямку головного удару діяли, і це в тому числі зіграло роль деморалізуючий було фактором для тих, хто оборонявся.